Жаночка наша витаминчики кушает, да? Морковочку хрумкаешь. Вкусная морковочка, да? <laughs> Ой, ням-ням-ням. Ням-ням. Та не бойся, я тебе забирать не буду, то ж я тобі і приніс. Лопай, лопай. О, вкусна морковка, да? Вкусно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ай, вкуснятина какая. Все, наелась, да? Больше не хочешь? Ух, потягушки. Ай, ай. Ну что ты, что, что? Ну что, собачка. Ай, ай, ай. Аф, аф, аф. Аф, аф, аф. Що, починаю рвати бурячок. Прийшла пора. Сьогодні двадцять восьме вересня. Ось де вже купку розбив. І ось це весь фронт роботи. Під гноєм бурячок найкращий, там здоровезний. А так середній масив весь. Так масив весь середній, середнячок. Засушили його. Дощів нема, вже жовтень. Це вже третій місяць, нема дощів точно. Я навіть не пам'ятаю, коли він останній був. Здається, що за це літо не було жодної грози. <laughs> Вона була де, ось десь на початку. Сухо. Все позасихало вже. Трава вигоріла, тільки крапива п'ять сантиметрів від землі щось зеленіє кропива. А так все позасихало. Ну що ж, продовжуємо роботу. Починаємо. Початок, це тільки початок. Не жарко. Далі вже з завтрашнього дня, післязавтра почне трошки прохолодніше бути. Всі збираються на бурячок. Ну що, от таку діляночку вже вирвав, дві купи вийшло. Це друга, ось це перша, вже третя частина почищена. Ось такий бурячок в цьому році, двадцять четвертому. А міг би бути в два рази більший. Хоча, ну, як два рази більший. Міг би бути увесь такий ось, але так багато дрібного виходить.
Це ще диво, що він такий зелений стоїть. Хоча дуже його зараз напала борошниста роса. Біле листя отаке. Так, де б його? Ну, білий наліт на листі, борошниста роса. Борошниста роса або переноспороз, ну, скоріше, борошниста роса. Такий масив стоїть. Це якраз дійшов до діляночки, тут щось не дуже, таких дві плями. І буряк маленький, і бур'яну чогось багато. Ну, буряк не, буряк не застелив гічкою, і бур'ян пробився. Чомусь дві такі плями. А далі масив гарний. Далі гарний масив. Ну, думаю, що врожайність в цьому році все, все ж таки тільки половина від того, що могло бути. Багато дрібненького. Дрібненького, гниленького. Миші повиїдали так, що одна шкірка залишилась від буряку. Але нічого. Порівнюючи з минулим роком, то це взагалі вищий сорт вийшов кормовий буряк. В порівнянні з тим, що було в минулому році. В минулому році я і бур'ян по ньому косив, і копав багато, а цей кормовий, він загалом весь рветься. То в цьому році, році просто пісня. Не, ще не одного буряка не копав, там деякий гічка відірветься, то легенько ногою вибивається. Ну як легенько, трошки пальці болять, ну вибивається. <laughs> Ну, лопату після обіду все ж таки візьму, щоб не бити чоботи. То така діляночка вийшла. Це до обіду вирвав. <laughs> Ну, я думаю, що вона після обіду вже стільки сил не буде. Добре, що як хоч половину вирву. То такі справи. Все, продовжуємо. Продовжуємо працювати, але зараз йдемо на обід. Всім приємного, хто чаює, каву п'є. Приємного. Що, свинка? Кабанчики. Це щось балакає. Що ти хочеш? Бандитка. А кабани спокійні, як удави. А ця невсидюща. Так, тут якийсь ось гусь прибіг. Не наш. Не з наших. Не з нашого двору. Ти чий, а? Он дає даже на вусі чіп, чіп, табличка шістсот п'ятдесят сім двадцять три. Чий, забирайте. <laughs> Так, отаку площу вчора забабахав, вирвав три кучі. Вже одна куча почищена.
Ось такий бурячок. Приступили до другої. Сьогодні рвати не буду, буду чистити. Ось такі справи. Анфіса. Мишей караулить. Працюємо вже третій день. Працюємо удвох. Ось такий фронт роботи виконали. Три купи. Тут ще трошки залишилось дочистити. І зараз я вже розбив нову купу. Оп, нова діляночка. Сьогодні тридцяте вересня, прохолодно. В повітрі якась пилюка. Хмарно так. Сонце. Де воно? Вон де воно. За цією пилюкою сонця майже не видно. Тому і прохолодно. І ось стільки аж, і ось стільки аж залишилося. Ну, сьогодні вже дорву тут трохи, і це вже буде половина. Навіть зайду, навіть вже вирву більше, ніж половину. Так, трохи язик щось заплітається. Вон де моя помощниця. Мишей тут ловить, дежурить, чергує на полі. Да, Анфіса? Анфіса! А, бігу, бігу, що, миша є? Ой. А давай подивимось, диви, диви, іди сюди, диви, отут нора, диви. Анфіса, Анфіса, дивись, нора, бачиш, вон дирка яка, вон дирка. Нема там мишей, нема? <laughs> А ось де, дивись, понаривали, диви, понаривали, а? Нема там? Ні, нема. Ну нема поки. Я не поймав. <laughs> Лови сама. Ладно, ну все. Я продовжую працювати. Один день рву, один день чищу. І так, потихеньку, удвох працюємо. Ось такий фронт роботи. Так, ну, а возить буде батько. Хай займається хоч чимось. <laughs> Три купи вже. Вже є що возити. Будемо класти в земляний погріб. Є у нас такий, але його ще треба вичищати, підремонтувати. Справи є. Тому займаємося.
Шукай мишей. Трапляються і ось такі екземпляри бурячку. <laughs> Один бурячок як відро з картошкою. Треба двома руками підіймати. А був би весь такий, то була пісня. Це він вимахав такий біля купи з гною. І тут їх таких багато. Два рядки, два, три. Ото такий здоровезний буряк. Тут йому було все літо був затінок, волога. Так він і вимахав як. Це не бурячки, це кіндери. Ой, які кіндери. Який кіндер. <laughs> Здоровезний. Їх тут багато, крайніх. Воно видно, що виділяються два рядки під гноєм. Пісня. Там кіндери. А тут сидить плюшева кошечка. Мишей караулит. Вже трьох поймала. Ох. Охотница. Пума. Пума. Ой, красавица. Карауль. Чергуй, чергуй, карауль их. Мышей этих. А мышей тут много, они прям... Мишей тут багато, вони прям буряк повикопували. Живий тут, в тіньочку. Нір стільки, що буряк хитається. Третій день. Сьогодні рву, дві ділянки вирвав і вже завалив за половину. Три ділянки вирвав і вже завалив за половину. Ось цю що, ось цю ще латочку вирву і все. Більшу частину вже вирвав. Дві купи. Ось де одна. І ось де друга. Такий тут бурячок. Покраще, ніж на середині. Там мілкіший, дрібніший. А тут такі від гною екземпляри попадаються. Це гіганти цілі. Ой, який. Один за, чотири, за чотирьох. Один за чотирьох. Гарні екземпляри. В ньому до п'ятнадцяти кілограм. Ну, десять точно є. п'ятнадцять не п'ятнадцять, але десять точно є. Да.
Тут курі справ понароблювали. Так, гарбузик виріс. Три гарбузи на гною виросли. Курі отак порозгрібали. Я їх вже ганяю, ганяю, но їм що горохом об стіну. Розгребли зарази. По п'ять разів на день треба виганяти. Лізуть і лізуть. Зайнятися їм більше нічим. А така діляночка остається. За поло-, за половину завалив вже. Сьогодні ще буду рвати, а завтра буду чистити. А оця охотниця ходить вже штуки чотири чи п'ять мишей з'їла, да? Ох ти ж кіса. Молодець, лови. Їх тут тьма цих мишей. Буряк погризли. Тут від навозу вони собі місто побудували. Шукай, шукай. Я тут бачу, вона бігла, в буряк побігла. Ну добре, все. Сьогодні приступаю к чист... до чистки буряку. Ось дві купи треба почистити. Там он чистять. Оп. Йде охотниця. Пума, пума йде. Помагати йде. О, Анфісо, ну що ти, а? Тьо-тьо-тьо-тьо. Ще мишей будемо шукати, да? Стільки осталось вирвати десь до трьох соток. Але це вже буде завтра. Смикається він легко, тому хоч, хоч щось в цьому році радує. Тому сьогодні чистимо, допомагаємо, а вже завтра тоді буду доривати, довисмикувати. Вон де ще помічниця стоїть. Мекає, ме, квітка, ме. <laughs> Я більше мекаю, чим ти. З таких бурячків почався мій процес їх очищення від гічки. А, які екземплярчики. Гарнюні. Ось таких бурячків починаємо. Особливо цей. Це як ФАБ п'ятисотий. ФАБ п'ятисотий. Вон двісті п'ятдесятка, сотки. <laughs> Гічки багато сухої. Продовжуємо працю на буряках. От такий об'єм робіт вже виконано. Залишилося три діляночки. Оце вирвати на три діляночки. Поділив. До обіда рву, після обіду буду чистити. Такі бурячки. Така тут пума лежить. Ха-ха-ха. Красавиця. Місцевих гризунів ловить. Зараз відпочиває. <laughs> А це м'ясник місцевий з кинджалом. Ще один гепард. <laughs> Ух, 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 побіг, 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 щось почув. Теж дичину хочу вполювати. Пошов, пошов. Хай йде, може повезе. Там є, є миші, йди туди всередину. Під листя пальм. друге жовтня. На сьогодні все. До обіду порвав, дві купи нарвав. Після обіду вже буду чистити вон ту купу прив'явшу. І далі на ці перейдемо. Треба до суботи закінчити, п'ятницю закінчити. Сьогодні у нас середа. П'ятницю треба закінчити чистити, бо на суботу, неділю вже великий дощ стоїть. Будемо сподіватися, що він піде. Тому що це вже не земля, а пилюка. Пилюка, пісок. Ось така смужка залишилася на дві купи. Майже така, як я вирвав сьогодні. Може трошки більше, менше, не знаю. Ось такі справи. Ну, гічка в'яне швидко. А її ж треба коровам скормити, щоб не пропала. Тому потихеньку. Потихеньку. Більше сьогодні рвати не буду. Хай стоїть до завтра. Завтра беру останній. А в п'ятницю вже цю латку завтра вирву. А в п'ятницю вже дочистимо. Думаю, гадаю, що вспіємо. Будемо сподіватися на це. Будемо старатись для цього, щоб встигнути. Такий бурячок відкидаємо, одразу коровам покришимо. Це такий погрижений, поганий, там, міл, дрібний. А ось це основна маса. Тут від картоплі мілкіший. Туди до гною кращий. Бі-, набагато більший буряк і кращий.
Все тому, що з зими там волога була, тому що сугроб намело за зиму довго волога трималася. Та й взагалі за кучею не так сонце пече. Свій мікроклімат. Менше видуває. І буряк, відповідно, кращий. Джондіри пахають. Вже чимало запахали. Там за лісом шістнадцять гектар спахав, і тут шістнадцять гектарів. До дванадцятої закінчать. Або і раніше. Десь до десятої. До десятої, одинадцятої. І все запахають. Один і другий. Ось таки запахали тракторі. Е, судячи з цього, в нічну вони не працюють. Все покинули. Я думав, вони за ні- <laughs> до півночі його дороблять, а вони ні. Їдуть онде на базу. Да. Завтра до обіду закінчать. Шахед летить. Или разведчик, фіг його знає що. Полетів. Не збили. Стріляли, но не збили. Ну ти бач, ти ж не в ту сторону тікала. Он туди й полетів, куди ти тікала. Ось таку купу вже нарвав. Остан... Остання діляночка. Сьогодні закінчу рвати, далі буду чистити. Ну що там, нема нікого, да? Ой, ти ти там. Нема. Ховається, да? Ховається під землю. Ховається в гній. Не достанеш.
Ну ось і все. третє жовтня. Я закінчив. Впорався з бурячком. Залишилося тільки почистити. Вирвав весь. І трохи там навіть цукрового. Ось тут. На початку маленька купка тут цукровий лежить. Теж нічогенький, здоровий. Цукрового тут був всього рядочок, тому його тут небагато. Ось такий він. Теж здоровенький. Гарний. Вирвати його ще та задача з таким довгим корнем. Намагався копати, можна лопату зламати. Земля така тверда. Він по краю був посаджений. І он там біля капусти трошки рядочок був. Біля капусти, моркви. Зовсім трохи. Ну, така купка. На бетон браги вистачить. Та ні, шучу, ми не гоним. Більше не гоним. Бо менти шманають. Та знову жартую. Ой. Ось такий бурячок. На щось буде. Хай буде. На сахар. Все, площа завершена. На цьому осінні роботи майже завершені. Ще б добре було гній вивезти. То б взагалі було солодко зимувати, якби гній восени вивезти. Але не знаю. Ну, побачимо, відпочинемо, що там буде по дощах. На суботу-неділю є там невеличкий, а далі буде видно. Справа в тому, що возити гній то й нічим. Один мотоблок в ауті, треба колінчатий вал проточувати. Ну а другий вже наладом дише, наладом дихає, масло жре. Тому фіг його знає, що буде. Ой, а возити гній — це теж нелегка справа. Це б якби найняти розкидач да погрузчик, це б було б пісня, щоб зразу цю всю копу довгу вивезти. Але в нас в окрузі нічого подібного немає. Все вручну. Це, це якийсь жах.
І нема ніякого просвіту. Не заробиш ні на що. Трактор, трактор той під двісті тисяч один стоїть, а ще стільки ж на нього треба навісного, а то й більше на таку ж суму. Ех, стає сумно від такого безладу в країні. Ще й війна, бля. Ось і все. З бурячком розквитались. Все почищено, все порвато, все почищено. Вон де хтось сидить на навозі, спала тільки що, тільки ж, тільки що проснулась. А? <laughs> Там миші піщать по духам. Ото вона там і спить. Да, Анфіса? Мяу. Іду, іду. Хто сказав миші? Оп. Я прийшла. Де миші, де миші? Та нема мишей, все. Последня куча була, не, не було там мишей. Остання купа. Ти ж сьогодні вже їла мишей. <laughs> А? Де ти там? Мяу. Окей. Ой, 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 ой. Обалдежница так обалдежница. <laughs> Пошла, пошла. Я помогу. Все, закінчили буряк. Майже все перевезли. Залишилась тільки ось ця купа. І ось ця. Все в погреб. Ось така площа. Так, курі ходять, совок збирають. Совок збирають.
Ну.
Щас я їх позбираю. Щас вони в мене доходяться. Ходять, ходять, а тоді хоп, і вже навоз розгрібають. Так, ну, все. Посидь, посидь на дорожку. Комбайни кукурузу молотять.
Тільки курить. Все, топайте додому. Бо там макарони горять в духовці.
Я не винувата, ти винуватий.
Нічого, свині все поїдять.
Та щось не той, щось не свиня мала.